НАБУ і САП проводять операцію «Мідас». п'ятнадцять місяців роботи, понад сімдесят обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів. Викрито високорівневу злочинну організацію у сфері енергетики та оборони. Корупція в енергетиці, відмивання коштів, незаконне збагачення.
Якщо тут є місце для жартів, то я пожартую, що в цьому раунді команда НАБУ обійшла команду дев'яносто п'ятого кварталу з номером про Мідаса і золотий унітаз Міндіча. Герой давньогрецьких міфів Мідас найбільш знаний здатністю обертати все, чого він торкався, на золото. Як хтось із вас написав в коментарях під цим моїм колажем з унітазом Міндіча і Мідасом в наших соцмережах сьогодні, Мідас хоч руками торкався, щоб щось на золото перетворити, а Міндіч виходить чим? Кажуть, персонаж, який фігурує на плівках як Карлсон, це і є друг президента Тимур Міндіч, який улетів, забігаючи наперед, сьогодні через кордон, ймовірно, тільки пропелеру завдяки, а не тому, що знову випустили чергового фігуранта. Що ж відбулося сьогодні? Сьогодні зранку стало відомо, що детективи Національного антикорупційного бюро і прокурори САП прийшли з обшуками до бізнесмена і співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять», соратника Володимира Зеленського і власника золотого унітазу і позолоченої вбиральні Тимура Міндіча. Про це написали спершу ЗМІ і телеграм-канали. Обшук проходив у Києві. Міндіч, як стверджували ЗМІ ще зранку, встиг втекти. Він залишив територію України сьогодні за кілька годин до обшуку НАБУ буквально. Так повідомляли зранку джерела «Української правди». В Держприкордонслужбі не змогли ні підтвердити, ні спростувати, чи виїхав Міндіч сьогодні вночі з України. Речник Де Пе Ес У Демченко в коментарях ЗМІ запевняв, що він не має доступу до цієї інформації і не має права її розголошувати. Окрім Міндіча, НАБУ прийшло сьогодні й до людей, яких вважають людьми Міндіча в уряді Зеленського, чинного і попереднього уряду, зокрема до Германа Галущенка, як стверджують, який чотири роки виконував функції міністра енергетики, а під час останнього перезавантаження уряду був пересаджений в крісло міністра юстиції.